Всім привіт! Почну звіт з цього сховища, де у нас рослинка. Взагалі тут вона така прив'яла, так вона тут і лежить. Я зараз на відео накладу, що я думаю, що це за назва. А взагалі я хотів пройтися по сховищу. Ось є у нас такі, якщо так от, ну, пройтись по назвах картоплі, це у нас Білороса. Тут у нас Гранада, туди Коломбо і Королева. Звернути увагу на те, що тут холодильного обладнання нема. Тобто вона охолоджується суто за рахунок зовнішнього середовища. І ось отакі маємо результати. Да, час від часу є, трапляється от така от картопелька. Але під нею все чисто і сухо. Тобто ніякої захворюваності вона не дає. Ну, можемо подивитись гранаду ближче. Це вона так виглядає. Ось. Ось, наприклад, отут потрапилось дві. Ми прибираємо. І знизу у нас чітка картопелька без ніяких зауважень. Тобто вентиляція робить свою справу. Все виглядає чудово. Температура зараз у нас близько 4 градусів, волога 90-93 підскакує іноді, але намагаємося втримати при 90%. От отак оце все виглядає сховище. Загальний об'єм тут десь на 900, 700 коробів. Ось. Але ще ярус буде. Ось. Ну і ярус додасться, потім оце підніметься і буде більшої ємності. О, а тут хотів рекламу зробити, а вона заклеєна. Хто монтував це сховище. <laughs> Ось. Все, вже вони винні мені купу грошей за таку рекламу. Ось. <laughs> Це жарти зазвичай так. Ну, ми, в принципі, все погледіли. Одне, що я можу ще підійти, показати. Ну, наприклад, кому то буде цікаво.
О, туди отак от заглянути. А ніфіга ви там не побачите. Коротше, це напірна стіна. Повітря подається в оцей простір між коробами. Отак, воно заткнуто цим балоном, і отуди набік воно виходить. Тобто таким чином і рециркуляція отак от оп, і заходить знову. Це якщо рециркуляція, а там ззаді клапани стоять, і якщо треба, то відкривається. От, і запускає свіже повітря. Ось от датчик вологи. Отак, через камеру, щоб було видно. Датчики температури, ви бачили. Ну, в принципі, отака от система. Все буде агро. Так, не забудьте підписатися обов'язково, бо переглядів багато, а підписників, в принципі, не так вже і багато. Хотілося б більше, тому доєднуйтесь до каналу і буде ще багато цікавих відео. А ото, до речі, випускні клапани.